Привіт, мої любі! Як ви? Маю надію, що все у вас гаразд. Сьогодні я хочу вам розповісти історію про пригоди одного маленького ведмежатка. Ну що, цікаво? Що? Що, ні? Не цікаво? А, вже чую, що цікаво. Отже, давайте сідайте зручніше, і ми розпочинаємо. Одного разу в одному дрімучому лісі сталася надзвичайна пригода. Маленьке ведмежатко на ім'я Бо, яке мешкало зі своєю родиною у барлігу під старим дубом, як зазвичай бігав і все розносив на своєму шляху. Але мешканці лісу жили дружньо, що ніхто й не звертав увагу на дитячі пустощі ведмедика. Родина Бо, до речі, була не дуже велика і мала, як для ведмедів, і складалася вона лише з тата Бобо, мами Бубу, братика До і сестрички Му. Отже, Бо зранку, як завжди, бешкетував, хоча він бешкетував і не тільки зранку. До і Му відпочивали, а тато з мамою були зайняті пошуками їжі. Бо спочатку грався з зайцями, потім кидав шишки у більчат, зловив за хвіст сороку, прив'язав сплячу сову до гілки, ганявся з вовченятами і, на кінець притомившись, побіг до бобрів на річку. Добігши до місця, Бо побачив своїх знайомих бобрів і побачив, що вони чимось зайняті, привітався з ними і запитав: «Привіт, Рірі і Роро, а що це ви робите?» Бобри йому відповіли: «Привіт, Бо, ми робимо пліт, щоб на ньому спуститися униз по річці, там зараз дуже тепла вода і риби дуже багато». Бо продовжив далі: «Так ви ж рибу не їсте, а чи можна поплисти з вами? Я так люблю подорожувати, тільки я не вмію плавати». Бобри відповіли: «Так, твоя правда, Бо, не їмо, але теплу водичку і рибний масаж полюбляємо. Ти хочеш, щоб ми тебе взяли з собою, і ти не вмієш плавати? Ми ж робили пліт лише для себе, а ти такий завеликий. Боїмось, що пліт тебе не витримає». Бо сказав: «Я буду дуже обережний і не ворушитимусь». Бобри відповіли: «Ну добре, тільки не ворушись». Всі залізли на пліт і почали плисти. Чудовий літній день добігав кінця, і раптом погода почала змінюватись.
Почав крапати невеличкий дощ, який час від часу посилювався і вже взагалі переріс у зливу. Пліт із друзями почав стрімко нестися по річці все швидше, адже води становилося у річці все більше, і вітер дуже сильно посилився. Вони неслись так стрімко, що не встигали помічати у темряві нічого. І раптом їх пліт налетів на велику каменюку і розлетівся на шматки. Рірі й Роро вилетіли на берег, добре, що залишилися неушкодженими, а не вміючи плавати, Бо залишився у воді і, схопившись за деревину, як за рятувальний круг, він понісся далі. Так він нісся всю ніч, а на ранок, коли дощ уже скінчився, його прибило до берега. Знесилений, побитий і голодний, він доліз до дерева і заснув. А у сні він побачив себе, Бобо, Бу, До і Му, як вони всі разом сидять і їдять смаколики. Нарешті, відпочивши, Бо відкрив очі і почав роздивлятися все навколо, щоб зрозуміти, де він знаходиться. Зрозумівши, що це не його ліс і зовсім тут все незнайоме, він злякався і почав сильно плакати. Але його голосний рев почула інша ведмедиця, яка якраз у цей час проходила повз річки з своїми маленькими ведмежатками. Вона підійшла до Бо, привіталась і спитала у нього, що трапилось. Він спочатку розгубився, адже знав, що не можна розмовляти з незнайомцями, а потім, побачивши таких же ведмежат, як і він, розповів свою пригоду. І як бешкетував, і як без дозволу побіг до річки, і як, не вміючи плавати, поліз на пліт. І все-все. Він зрозумів, що дуже погано вчинив, і що вже більше ніколи у житті не хоче так бешкетувати, а хоче швидше повернутися додому до своєї родини і бути самим гарним і слухняним ведмежатком. Ведмедиця вислухала і пообіцяла допомогти ведмежатку дістатися додому, і стримала своє слово. Дуже скоро наш Бо опинився вдома і зустрівся з своїми рідними, які дуже за нього хвилювалися, і які вже майже весь ліс обійшли. Бо пообіцяв їм більше не бешкетувати і бути самим слухняним ведмедиком, і стримав своє слово. От і пригоди цій кінець, а хто слухав, молодець. Маю надію, дітки, що ви зрозуміли, що добре гратися, а не заграватися і бешкетувати. Добре, коли ви попереджаєте своїх батьків і не робите щось без дозволу, а особливо, якщо ви не вмієте плавати чи плаваєте, але з допомогою, то не можна без нагляду бути у воді. І будьте обережні з незнайомцями, бо добре, якщо вони як у нашій пригоді, а історія б могла б бути і інша. Мирного вам неба і солодких снів. До зустрічі!